Накопичувальний поліс страхування життя в MetLife. Зараз їду на Нову почту відправляти. Чому саме в лайфовій страховій компанії, чому саме в MetLife вигідно накопичувати собі гроші на пенсію? Зараз розповім. Повернулася з Нової почти, відправила поліс своїй клієнтки. Про що цей поліс? Дуже цікава історія. Молода жінка, 32 роки, купила собі вже другий накопичувальний поліс, який складається з двох частин: з накопичень пенсійних і ризикової частини, тобто страхування життя на випадок смерті і страхування здоров'я від глобальних ризиків. Перший поліс вона купила в 2018 році. Річний платіж за цим полісом 40 тисяч гривень, 26 тисяч гривень вона сплачує з цих 40 за накопичення, 14 тисяч за ризики. Гарантована страхова сума за цим полісом мільйон гривень. Тобто цю суму ця жінка планує накопичити до 65 років, захистити ці гроші від інфляції. В MetLife є чотири фінансових інструменти, які допоможуть це зробити, тобто захистити гроші від інфляції, від знецінення. А так як вона працює на загальній системі оподаткування, у неї буде дуже вагомий бонус. Додаткова знижка 18% з накопичувальної частини. І ці 18% вона кожен рік може відкладати на свій особистий пенсійний рахунок в MetLife. Чому саме в лайфовій страховій компанії, чому саме в MetLife? Взагалі я за диверсифікацію ризиків. Це можна зробити, тобто накопичити собі гроші на пенсію і в недержавному пенсійному фонді, і в лайфовій страховій компанії, і просто в банку банально можна відкрити довгостроковий рахунок депозитний, пенсійний і накопичувати собі гроші на пенсію. Але пенсійне накопичення в MetLife – це не тільки про накопичення, але й про страхування життя на випадок смерті з будь-якої причини. А це унікальний ризик, який можна купити тільки в лайфовій страховій компанії. Ну, наприклад, людина заснула і не прокинулась. Це смерть з хвороби.